Мої вітання глядачам телеканалу М-студіо. Ви дивитесь програму «Діалоги». Продовжуємо рубрику у рамках проєкту Ужгородського прес-клубу «Переселенці на Закарпатті. Життя без стереотипів». Сьогодні спілкуємося про соціалізацію вимушених переселенців у нас на Закарпатті. Саме нам розкажуть про свій шлях і свою долю на срібній землі дві жінки – Ірина із Маріуполя та, власне, пані Людмила із Бахмута. Вітаю!
Вітаємо.
Почнемо з того, як вам Закарпаття. Чи вдалося вже облаштуватися, видихнути і відчути той смак життя? Почнемо давайте з вас, пані Ірино.
Я дуже рада бути у вас сьогодні в гостях. Відповідаючи на ваше перше питання, вдалося вже трошки адаптуватися до життя. Ми дуже були шоковані гостинністю людей, їхньою добротою, відвертістю і співрозуміння до нас, в принципі. Смак життя наразі трошки змінилось, так скажімо, суть цього висловлювання, тому що ми живемо зараз під час війни. Тобто смакувати життям ми не можемо, але ми в ритм потрошку входимо, потрошку розвиваємось, своїх діток привчаємо до того, що тепер ми живемо в іншому місці, в інших обставинах, з іншими людьми, з іншими принципами, цінностями. Потрошку.
Власне, ви облаштувалися у Тур'є-Реметівській громаді. Чи вдалося знайти роботу?
Так, вдалося знайти роботу. Наразі я вже майже рік працюю, в восьмому місяці буде рік, як я працевлаштована. Це моя перша офіційна така робота на посаді головного спеціаліста відділу. Я дуже рада, що я змогла знайти себе тут. Це нова цікава ланка для мене, тому що це відділ культури і туризму. То нове, цікаве, і я думаю, що потрошку я справляюся <laughs> з тим обов'язками, які на мене були покладені.
Пані Людмило, розкажіть трошки про своє облаштування. Ви вже майже рік у Мукачеві. Чим займаєтесь? Чи вдалося направити енергію у потрібне русло?
Я вже більше року у Мукачеві. Місто мені подобається, люди також подобаються, доброзичливі люди. От. А З приводу вдалося чи не вдалося, вдалося. Я вважаю, що вдалося. Я прийшла до волонтерів Закарпаття, і вже з липня 22-го року я роблю сітки для наших воїнів. В липні прийшла, робила великі сітки, такі для транспорту. Зараз у мене інша спеціалізація. Я тепер роблю сітки кікімори, які для захищати наших розвідників і снайперів. Тепер у мене така ланка моєї роботи, моя відповідальність. Ніколи не думала, що я буду це робити, тому що я людина непосидюча. Тобто мені треба десь рухатись, щось робити. Я можу начати і покласти, а тоді опять, а тоді зовсім не взятись. А тут мені прям це мене надихає, тому що я бажаю перемоги, нашої перемоги, скорішої перемоги. Тому я от так як то кропітко до цього відношусь, і мені дуже подобається. Люди дуже подобаються, дуже подобаються.
Пані Людмило, чому саме Закарпаття? Який ваш шлях? Як ви потрапили сюди?
Перш ніж виїхати з Бахмута, у мене діти в Славянську, невістка з онукою були, і я переїхала до них зразу. Ми думали, ми не будемо виїжджати, Славянськ все ж таки подалі від лінії фронту, і там я останусь там і буду там жити з дітьми. Але ж не вийшло так, почались дуже великі обстріли, дуже великі. І ми вирішили, що треба їхати і як то на край географії нашої. Тобто це край географії, це у нас Закарпаття. Тут у мене колись жив мій брат. От. І тому я вибрала Мукачево. Ми приїхали поїздом <clears throat> евакуаційним на Чернівці, а тоді звідти вже ми сюди перебрались. І тут племінник з племінницею нас влаштували до себе, прихистили нас. От ми там 2 місяці ми там жили з сім'єю з їхньою. Я їм дуже вдячна, дуже вдячна. Такі дуже доброзичливі, дуже. Поки ми не знайшли трошки своє, щоб десь їм не дуже заважати, як то кажуть, бо тому що сім'я, там двоє діток, маленькі.
От, і тепер уже ми так трошки примостились, як то кажуть, в іншому місті. Ну, все одно нам...
Ми це хто? Ми це родина. Вдалося вивезти рідних, розказуйте.
Так, ні, це невістка і онука. Це жіночий батальйон у нас. Хлопці там, я не хочу афішувати де, але мої двоє хлопців і чоловік, вони там, це така. Ну, ми спілкуємося кожного дня по телефону, по скайпу, все це добре, слава Богу. От. А ми тут жіночки <laughs> зібралися.
І корисні жіночки. Пані Ірино, розкажіть про свій шлях.
Шлях з Маріуполя був дуже важкий, але з приводу виключно моєї сім'ї він був вчасний, тому що ми не стали чекати, бо вже було зрозуміло, що це не так, як завжди. В Маріуполі були і завжди чутні з 14-го року вибухи, звуки всілякі такі, але ми тоді вже розуміли, що то не так, як завжди. Двоє дітей, ми боїмося за їхнє життя, бо коли є діти, ти перше думаєш за них, не за себе. Не слухаючи нікого, ми сіли і поїхали. В самий перший день повномасштабної війни, 24-го, бо в підвалі до того ми вже сиділи двоє суток. Тобто все почалось трошки раніше, аніж афішували то згодом вже. <clears throat> Дорога розпочалась до Закарпаття протягом 4 суток. Ми сюди добиралися. Дуже важка дорога, тому що ти їдеш і не розумієш, чи приб'є тебе зараз, чи ні. Бо ми розуміли, що всяк де летить. Інтернет був, я бачила, що і Київ, і Одеса, і Харків, все. Просто все палає. І нема вибору зупинитися і чекати на якомусь одному конкретному місці. Ми робили зупинки під Запоріжжям. Дуже мало спали, дуже сильно нервували. По дорозі бачили, дуже, дуже багато бачили того, що нас шокувало, але ми доїхали. Ми приїхали, ми не знали, куди ми їдемо, абсолютно не знали, не розуміли того. Ми просто їхали куди подалі і все. Коли ми вже опинилися на Закарпатті, ми почали шукати, де нам зупинитись. Абсолютно все було забито. Отелі, мотелі, хостели.
Жодного вільного місця вже не було. І ми попросили, моя мама багато років вже живе за кордоном, і з нею працюють багато закарпатців. І ми через неї попросили прихистку. І нас прихистили саме в тому селі, де ми зараз вже проживаємо. Надзвичайна крута сім'я, яка нас обігріла, накормила, все нам дала, все, що нам треба. Ми їм неймовірно вдячні за це. Ми в них прожили дуже довгий час. Ми їздили ще потім у Львівську область, там шукали, але повернулись, бо зрозуміли, що в цій громаді ми можемо лишитися і бути в безпеці. Тому ми зупинилися саме тут.
Родину теж вдалося сюди привезти?
Так, спочатку ми виїхали четверо, я з чоловіком і двоє дітей, і через 1,5 місяці до нас приєдналися вже мої бабуля і дідуля. Вони в Маріуполі ще лишалися цілий місяць аду. Дуже важкий шлях в них був, дуже сильно вдарило по здоров'ю, неймовірно дуже. Але наразі намагаємось потрошку їх виліковувати, трошки емоційно. Все ж таки їх відновлювати важко, бо старші люди більш схильні до того, щоб жити минулим, переживаннями, і молодим легше перестроїтись, заставити себе рухатись далі, заставити себе щось робити, а їм важче все ж таки.
Сумуєте? За людьми, за рідним містом, за чим більше?
За своїм життям. За своїм життям однозначно.
А ви, пані Людмила?
Дуже.
Власне, чи плануєте повертатися після перемоги у рідні місця? Чи все ж таки вже є якісь там думки і плани залишитися, осісти на Закарпатті?
Повертатися, на жаль, нема куди. Ну. Повертатися нема куди, просто поїхати, постояти на своїх цеглинках так, але без дітей. Бо це місто перетворилося на місто на кістках, на смерті, на болю, на відчаї, і я не хочу туди вести наразі своїх дітей. Я вірю, що Україна вистоїть, що Маріуполь повернеться під Україну, що там відновиться життя, можливо, багато людей туди повернуться, але наразі ні.
Я планую. Я планую. Я ж переселенка зараз з Бахмута, а я ж наразі з Горлівки сама. Я в 2014 році переселилась у Бахмут.
Ви вже двічі, можна сказати,
Двічі.
Так, я двічі.
переселенка.
У мене війна 9 років.
У мене, у всіх, хто там. Так що я бажаю, я дуже бажаю, дуже сумую за своїми, за всім своїм, за всім своїм. Мені дуже подобається Мукачеве, дуже подобається. Но я буду приїжджати сюди відпочивати.
Як це змінити життя кардинально? Важко.
Важко. Дуже важко. Дуже важко.
Це навіть не в фізичному плані, а все ж таки то емоційний, психологічний стан дуже дає такий великий відбиток, бо ми всі люди, ми всі ввечері що робимо? Беремо телефон, новини. Новини, відео, які спливають. Наприклад, в Маріуполі є файний партизанський рух, який викладає відео реалій життя з міста. Вони лишаються там і показують правду. І ти дивишся свої вулички, ти згадуєш, що ти там був, ходив, і шкодуєш, що чому я так мало ходила в море, на море гуляти, чому я там дітей більше не водила в екстрім-парк, там, чи ще щось такого плану. І по серці ріже, ріже, бо то моя земля.
Що дає вам сили пережити такі важкі моменти? Рухає далі? Що дає вам крила?
Діти. Діти, бо заради них ми виїхали, заради них ми продовжуємо рухатись далі, як би то важко не було. Намагаємось виховати наразі наше покоління дітей таким, щоб воно розуміло, що таке рідна українська земля, цінність тої землі, тих емоцій, тих відчуттів, які саме дає тобі право називати українцем. Бо наразі є люди вже там старшого віку, мого віку, які іншої думки. І, наприклад, у нас дуже багато знайомих, колишніх друзів, родичів, вони пропали з нашого життя. От в один момент. І за ними ти не сумуєш, ти сумуєш за емоціями колись спокійному ритму життя свого. Але діти то той рух, заради якого ти розумієш, що треба допомагати нашим хлопцям, треба донатити, треба робити, допомагати. Бо ми, коли приїхали, до нас, нам люди свої речі давали, свою їжу зі свого рта, умовно кажучи, нам давали, як тим пташеняткам.
І нам допомогли, нам змогли емоційно підтримати нас. І зараз продовжують приїжджати тимчасово переміщені особи, і ти розумієш, що треба вже їм допомогти, так як колись допомогли нам. І, звичайно, що ми працюємо в цьому <laughs> напрямку дуже активно, я вважаю, і успішно, тому що люди різні, у кожного своя історія, у кожного своя біль, але треба кожну людину підтримувати.
Пані Людмило, коли ви залишаєтесь наодинці, звідки ви берете сили?
У мене є онука. У мене є онука, вона зі мною, вона не дає мені сумувати, вона зі мною поруч завжди. У нас школа онлайн, бабушка поруч завжди, всі там, всі перерви, всі бабушка тут як тут. Тому у мене онука, вона мені не дає сумувати. І потім я спілкуюсь з дітьми, які там мені надихають, вони тим, що вони ніколи не кажуть, що у них там щось погано і щось. А якщо тільки я почую по телефону, що там щось бабах робить, тоді я тільки так трошки здригаюсь, бо це ж вони бачать і чують кожного дня. Так, мама, все добре, все, у нас все добре, і мені добре з ними. Нічого, треба жити, треба йти далі, треба йти далі, треба допомагати нашим хлопцям, треба кувати перемогу. Кувати перемогу. Мені оці з фронту новини, вони мене надихають. Оце кажуть, там у Бахмуті десь пішли, там де-то клаптик, там 300 метрів відбили, там ще, там кілометр відбили. Це так надихає. Я думаю, хлопці, держіться, сили, здоров'я, мужності, всього їм там, щоб Господь нехай їм помагає, щоб вони всіх там їх побили. Хай Господь милує.
Починати життя завжди непросто. Які труднощі вдалося вам подолати? Отакі основні проблеми окресліть. Що було найскладніше?
Ви знаєте, я як то складніше до цього було знайти квартиру у вас, вибачте, це так. От. І ще хочу сказати, тим, хто здає квартири, ніхто не дивиться, якого ви там рангу, переселенець ви, чи ви приїхали з-за кордону з грошима. Ніхто не дивиться на це, ніхто не дивиться. Оце мінус для Мукачева, оце великий мінус. Все <laughs> остальне можна взяти і стерти. А оце все. І ще дякую там моїм сусідам, які підказали, до кого звернутися, хто не такий уже там дуже дере шкуру з переселенців. От, тож дуже Файні, сусіди дуже файні. Оце живу зараз, всі вітаються, всі питають, як там, що, розкажіть, бо новини це одне, ось з перших уст це краще. Дуже мені подобається. Я така людина комунікабельна, з усіма знаходжу <laughs> спільну мову, тому мені так не дуже було важко спілкуватися з людьми і знаходити спільну мову.
Розкажіть про свій досвід.
Звичайно, перше питання я вже казала про те, що житло. Тут неможливо було в перший місяць-півтора взагалі нічого знайти. Нам, я ж повезло, що нас приютили люди. І багато в нашому селі, в нашій громаді просто безкоштовно пускали. Тільки живіть, будь ласка, ну, всі входили в положення. Трошки згодом, звичайно, вже змінилось обставини деякі. Житло, так, то є проблема. Друга проблема те, що, ну, я не знаю навіть, як правильно висловити. Коли проходив певний час, не всі були годні зрозуміти те, що треба рухатись, треба йти робити, і ти намагаєшся, а тебе так тормозять трошки. А потім або кажуть, що ні, нащо ви ж чуть-чуть і поїдете додому. Ну, то кажу з досвіду тих, бо я дуже багато компоную з нашими тимчасово переміщеними особами, і їхні були головні проблеми. Нема роботи, вони не могли собі знайти. Перша причина, то що заробітна плата тут зазвичай набагато менша, наприклад, аніж в наших були регіонах. І дехто не хотів за таку заробітну плату працювати. Але ну, то така собі, знаєте, причина, бо якщо людині край треба, вона погодиться на будь-яку роботу, але щоб хоч якась копійка, але була. Друге, те, що, наприклад, з сел до міста важко було добиратися. І вони намагалися шукати житло в місті, а то для людей, які на той час ані виплат не отримували, бо не було ще тої програми, не було роботи, затримки постійні там з дитячими коштами і так далі. Вони фізично не могли зняти собі квартиру. То було проблемою. Наразі, я думаю, вже стільки часу пройшло, і ті, хто хотів знайти роботу, вони її знайшли. Ті, хто не хотів, продовжує жити так, як жив. Ну, а дехто просто пливе за течією. Що підвернеться, то підвернеться.
Чи відчуваєте підтримку від влади, від людей, від місцевих?
Так, звичайно, так. Я вважаю, що нам дуже повезло потрапити в ту громаду, бо Вільно звертаєшся до сільської ради, наприклад, просто до сусідів, і тобі допомагають, тобі кажуть, куди звернутися, якщо, наприклад, особисто вони не можуть допомогти. Швидко, наприклад, ми швидко зареєструвалися, швидко всі папіри поробили, тобто не було проблем, що ми місяць там чогось чекали. Сусіду просиш, бо заходиш, нема нічого. Ну, тобто треба щось чимось робити. Ні, там, всі тобі все підскажуть, все принесуть, і на каву тебе <laughs> запросять. Ну, звичайно, підтримка є. Підтримка, в принципі, соціальні служби, маю на увазі там садочок, школи, залюбки приймають без всяких черг, ну, діток. Хоча там колись могло бути черга, наприклад, чекайте там місяць-два в садочок. Можна, в садочок приймають, будь ласка. За садочок, наприклад, ми не платимо. Сільська рада вирішила, що наші дітки, так як і дітки військовослужбовців, можуть їсти безкоштовно. Я вважаю, тут дуже великий плюс, бо фінансова сторона зараз навіть дитячий садок оплатити, то не дешево <laughs> інколи. Тому, звичайно, підтримка є.
Як ви вважаєте, чи не залишилися ви сам на сам зі своїми проблемами?
Так, до міської влади ми і не зверталися, у нас не було проблем таких, щоб вирішувала міська рада. А ось волонтери дуже допомагають. Дуже-дуже. Я їм дуже вдячна за це.
Чи відрізняється життя в Закарпатті і життя в ваших рідних регіонах? Наскільки ми різні, чи наскільки ми єдині і однакові?
Я думаю, що ми <laughs> не те, щоб відрізнялися, я думаю, що під час війни ми стали більш цільним таким організмом. Звичайно, що звички, якісь свята, проведення чогось різне. Я в шоці була від коляди, наприклад. Для мене костюми, імпровізована церква, ну, то просто в нас такого, наприклад, не було. В нас ходили перевдіті, там колядували, все, але так, це театралізовано, такого я, наприклад, тут побачила перший раз. Різні в плані того, наприклад, у нас тут, якщо свято, то то є свято, то святе. Ну, по собі можу повісти, що коли ми жили в Маріуполі, такого не було. Свято святом, але якщо треба робити, ти робиш. А тут ні, тут так більш все строго. Тут люди, на мою думку, більш вірують в Бога. Наприклад, нам допомагали, в принципі, всі конфесії, і римо-католицькі, і греко-католицькі, українська церква.
Кожен, ну, я звернулася, наприклад, мені там ліжка треба були. Будь ласка, отець Михаїл дав свої, як то кажуть, з усім, що треба. Я звернулася з приводу того, що бабі з дідом треба ліки. Сестри в нас в селі проживають, вони завжди їм допомагають всім, чим можуть і не можуть, купу всього допомогли і з рушниками, ну все. Ну, тобто ми не лишилися самі. І, наприклад, з приводу цієї допомоги, якщо б, умовно кажучи, мені так здається, якщо б в Маріуполь би приїхали, ну, не дуже я впевнена, щоб так би було б, як тут. Там кожен сам за себе був. Може.
А вас, пані Людмила, що найбільше вразило?
Ну, я трошки знаю Закарпаття, бо я ж приїжджала, у мене тут був брат, я приїжджала сюди. Правда, мало часу тут була, але я все ж таки була. Мені ваша мова, місцевий оцей да, діалект, мені так подобається.
Діалект.
Оце, <laughs> така вона, ну, своєобразна. Оце тільки що мене вразило і вражало завжди. А так люди дуже доброзичливі, <laughs> відкриті. От. А мова вона ж і звідти, і звідти, і звідти, і звідти, все трошки з-за кордону поприходили ці слова. То так трошки десь буває, що не зрозумієш, що кажуть. Да. Ну нічого.
Вже потроху вивчаєте, розумієте.
Так, уже починаємо казати, що все, увидимося, да, <laughs> по-закарпатськи. Ну, так що як
Що перше зробите після перемоги?
вип'ю бокал шампанського. Артемовского. Артемовского шампанского. И посолю кусочек хлеба соледарской солью.
Ну, якщо з їжі, я б дуже хотіла би наших бичків і тараньки, то <laughs> шуткую. Не знаю, мені здається, що буду дуже довго плакати. Плакати, а потім, ну, не знаю, я наразі, я просто буду плакати від радості, все. А там вже <laughs> буду бачити, що далі робити.
Так воно і буде. Я бажаю нам усім випити келих шампанського, з'їсти улюблену страву, віддати волю емоціям і навіть виплакатися від щастя. Я бажаю вам цього всього найближчим часом. Дякую вам за закарпатський діалект, який у вас вже проскакує у мові. Дякую вам за таку відверту розмову. А вам, глядачі, що були з нами, ви дивились програму «Діалоги». Працюємо разом на перемогу.